Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. В обласній раді розпочалась підготовка до чергової вісімнадцятої сесії, що запланована на п'яте квітня. До апарату ради розробниками подано близько півсотні проєктів рішень. На окремих з них ми зосередимо вашу увагу у сюжеті.
Одним із перших депутати розглядатимуть звіт голови облдержадміністрації за рік, що минув. Керівник головного представницького органу краю Володимир Войтович переконаний, що рішення із цього питання без сумніву буде позитивним, адже про поступ Волині свідчать офіційні цифри.
двісті сорок чотири мільйони освоєних коштів на регіональний розвиток – це є показник. І тут кошти не лише обласного бюджету і інших місцевих бюджетів, а тут є і значна доля державних коштів. Якщо говорити про конкретні справи у, на території області, то це тридцять вісім дитячих дошкільних закладів, це дев'ять шкіл, це сім об'єктів охорони здоров'я. Скрізь вдалося поліпшити не лише матеріальну базу, але побудувати нові приміщення, добудувати, реконструювати і так далі. Такі об'єми робіт уже Волинь не знала давно.
Рекордно великою цього разу є кількість проєктів рішень, поданих депутатами, які стосуються змін до регламенту обласної ради. Обранець Віталій Собко пропонує внести одразу дві зміни до цього документу. Перша регламентує формування порядку денного, інша передбачає дисциплінарні заходи щодо особистого голосування. За аналогією пропозиції опозиційних сил у Верховній Раді, депутат пропонує працівникові виконавчого апарату вилучати картку відсутнього на сесії депутата та передавати її головуючому.
В тих пошуках, що зробити, ми бачимо, що нічого не діє, ніякі заходи, ні, ні якогось такого морального впливу, нічого. Тобто потрібно шукати якісь заходи. І коли ми бачимо, що опозиційні фракції прийшли до згоди у Верховній Раді, знайшли цей спосіб, коли переконалися, що ні сенсорна кнопка не працює, ні нічого інше неможливо знайти, спробували ось такий самий спосіб.
Тільки один одного депутати мають контролювати. Я такого, такої можливості фізично не маю як головуючий, а секретаріат е, сесії такими повноваженнями не наділений. Питання стоїть в тому, щоб відпрацювати такі норми регламенту, які б унеможливили голосування чужою карткою. Ми все менше і менше маємо таких фактів.
Сергій Слабенко та Володимир Навроцький пропонують не обмежувати часу на озвучення депутатами запитів та запитань.
Виключити слова в межах тридцяти хвилин, дати можливість депутатам стільки часу вносити запити і запитання депутатські, наскільки вони готові і скільки їх є підготовлено в кожного депутата і усіх разом.
Ми повинні, якщо тридцять хвилин мало, встановити норму годину часу і не більше відводимо на оголошення запитів запитань. І кожен депутат має В своєму розпорядженні три хвилини. А далі ми переходимо до розгляду питань порядку денного, і головуючий припиняє е, о, в- значить, е, озвучення депутатських запитів і запитань. Ми повинні саме таким чином поступати, на мій погляд.
Депутат Слабенко також є розробником кількох звернень до центральних органів влади стосовно актуальних питань життєдіяльності, що, на його переконання, потребують реакції головного представницького органу області. Зокрема, він пропонує колегам висловити свою непідтримку проєкту закону України про вищу освіту.
Розглянувши такий законопроект, який, до речі, дуже багато що ставить і змінює, в тому числі і до зачіпає відношення не тільки освіти вищих навчальних закладів, але і взагалі системи, якою будуть далі керуватися діти при поступленні до вузів. До речі, їх там існує три. Я говорю лише про один законопроект, про ті, які є резонансним, який вивів дітей на вулиці, дітей, які перестали вчитися, повинні були піти захищати свої права. Якщо вони це роблять, я вважаю, що обласна рада повинна висловити свою позицію.
Ставить під сумнів обранець і законність прийнятих на минулій сесії рішень стосовно надання та припинення права користування на частині мисливських угідь.
Більш того, наскільки мені відомо, в органи прокуратури декілька різних депутатів звернулося з цього приводу, вважаючи, що це, ну, різних причин, з різних причин, показуючи різні порушення, які були пов'язані з ухваленням цього рішення. Тому я вважаю, що більш правильніше було би сьогодні, ну, принаймні, скасувати це рішення, ще раз повернутися, роздивитися уважно ці документи і провести, можливо, голосування так, як це вимагає регламент обласної ради.
Своєю чергою депутат Навроцький ставить під сумнів виконання іншого рішення обласної ради, датованого шістнадцятим березня дві тисячі четвертого року. Йдеться про затвердження положення щодо порядку використання символіки області. За його словами, дане рішення не виконувалось упродовж семи років, а із введенням в дію нового податкового кодексу України й поготів.
Хто має у нас коли-небудь нести відповідальність за те, що нічого не робиться або нічого не виконується? Я буду пропонувати у такому випадку внести доповнення до цього рішення, е, притягнути до відповідальності, я не кажу кримінальної, нехай адміністративної, тих людей, які працювали в той час, які продовжують займати певні посади і які не виконали того, що вони мали виконати.
У новому проєкті рішення, зокрема, йдеться про те, що дозвіл на використання символіки Волинської області з комерційною метою надається рішенням обласної ради. Важливо, на думку обранця, є оприлюднення цього сесійного рішення у засобах масової інформації.
А сьогодні можна зустріти використання символіки де тільки завгодно. В барах, зокрема, де не повинно, по ідеї, того бути.
Ми знаємо, чого люди ходять в бар. Ну ніяк не вих-, це не, не, не відноситься до патріотичного виховання, з моєї точки зору принаймні. І ще багато місць можна знайти. Недореч, там, де недоречне використання символіки. Тобто хтось повинен слідкувати, але окрім того повинні знати, однозначно це має бути е, доведено до усіх юридичних, фізичних осіб і тим більше до комерційних структур.
Традиційно на розгляд сесії виноситься ряд нових цільових програм. Депутатам буде запропоновано пролонгувати на найближчі п'ять років довгострокову програму «Житло для молоді», що почала діяти в області у дві тисячі десятому році.
Це іпотечне кредитування під три відсотки, держава компенсує тринадцять відсотків. Банк видає кредити на протязі п'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, років людина має право е, поступово розраховуватися за цей кредит. Якщо брати по сумам грошей, які треба вкладати молодим родинам, взагалі родинам, це в місяць частково треба погашати десь в межах тисяча триста — тисяча чотириста гривень.
За словами Олександра Башкаленка, лише минулоріч із державного бюджету на реалізацію цієї програми в область надійшло близько п'яти мільйонів гривень. Загалом документ передбачає співфінансування із різних бюджетів. Відтак проектом рішення рекомендовано затвердити відповідні місцеві програми усім самоврядним органам краю та врахувати потреби в коштах на їх реалізацію. Затверджуватимуть обранці і обласну програму протидії тероризму на найближчі два роки, що передбачає посилення захисту життя і здоров'я волинян, громадської безпеки, охорони особливо важливих об'єктів та недопущення проявів тероризму в регіоні.
В паспорті програми і в розрахунку видатків на реалізацію програми координаційна група антитерористичного центру передбачає фінансування в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Хотілося б наголосити, що з дві тисячі шостого року, скільки років діють аналогічні програми, ну, жодного разу вони профінансовані не були. Це не є фінансування обласного управління Служби безпеки, оскільки координаційна група антитерористичного центру, вона поєднує і до неї входять членами координаційної групи представники інших суб'єктів боротьби з тероризмом, тобто це і представники органів влади, це і обласна міліція, і Державна служба надзвичайних ситуацій. Тобто це пов'язано не тільки з діяльністю обласного управління Служби безпеки, хотіли, щоб депутатський корпус і громадяни Волині знали про це.
До ряду програм буде запропоноване внесення змін та доповнень, зокрема до обласної програми увічнення пам'яті жертв війни, політичних репресій та депортацій, що розрахована до дві тисячі п'ятнадцятого року. Розробники пропонують передбачити кошти на відзначення сімдесятої річниці Волинської трагедії. У комплексі заходів проведення спільної українсько-польської конференції та встановлення меморіальних пам'ятних знаків.
Це, зокрема, в селі Охнівка Володимир-Волинського району, де загинуло сто двадцять українців того періоду. Буде передбачається збудування такий Пам'ятний знак. Другий момент – це ми хочемо на меморіалі слави в місті Луцьку і на Закерзонні Республіки Польща розмістити пам'ятні дошки з написами українських сіл, які загинули в цей період.
Обранець Віталій Собко є автором проекту рішення про вивчення предметів духовно-морального спрямування у загальноосвітніх закладах області. Він переконаний, що обов'язковість їхнього викладання є вимогою часу.
І незабаром одна є навіть світська етика, звичайно. Тобто на вибір батьків, як вони вважають за потрібне, але щоб обов'язково ці предмети викладалися, оскільки ті негативні явища, які побутують зараз серед дітей, молоді, ну, спонукають нас думати і щось робити, щоб якось впливати на ту ситуацію.
Ряд проєктів рішень було подано на розгляд чергової сесії повторно. Представники ТзОВ «Зелена енергія В» знову проситимуть у депутатів погодження на надання надр у користування з метою геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки родовищ торфу, що на території Любешівського району, щоправда, вилучивши з переліку майже половину торфовищ. Прогнозами щодо голосування за цей проект рішення ми поцікавились у керівників різних фракцій обласної ради, а також у депутатів, обраних жителями Любешівського району.
Ці об'єкти, які, верніше, урочища, які виникали в мене найбільшим сумнівом, із цього проекту рішення вже вилучені. Ми порадимося, якщо оце те, що вам запропоновано, що зараз запропонований проект рішення, в нас не викликатиме сумніву, ми досягнемо консенсусу, бо цілком зрозуміло, я також. Але це при умові, що в нас новий проект постанови не виникати, не викликатиме сумніву, і ми, представники поліських районів, знайдемо консенсус у цьому, ну, я буду голосувати за це рішення.
Я буду підтримувати даний проект рішення. Я його підтримував і на попередній сесії. Вважаю, що, вважаю, що це є рішення правильне. На моє глибоке переконання, органи влади і ми, як депутати обласної ради, зобов'язані робити всі умови для залучення інвестицій, умови для бізнесу. І якщо є підприємство, яке готове вкладати, інвестувати в Любешівський район, то ми зобов'язані надати йому ту чи іншу підтримку. Більше того, в Любешівській, згідно рішення Любешівської районної ради, утворювалася спеціальна комісія для вивчення даного питання, куди війшли фахівці тих чи інших галузей, які досконально вивчали це питання. І рішення було позитивне.
У мене виникло логічне запитання, чи це не є <clears throat> окремі ланки одного й того ж самого процесу, щоб з одного боку захопити всі торфові родовища в нас в Любешівському районі, а в сусідньому Маневицькому районі захопити ще й Волиньторф як переробне підприємство. Ну і не виконана наша умова про те, щоб ми, можливо, і дали б для початку Два, три родовища, але вони все-таки хочуть хоча б половину від своїх попередніх апетитів, хай трішки вгамують свої апетити. Я більш ніж схиляюсь до думки, звичайно, вирішуватиме фракція, але в такому варіанті ми цей проект підтримувати не будемо.
Однозначно будемо підтримувати, бо це інвестиції в Україну, в область, це інвестиції і нові робочі місця, це рух нашої економіки. В тому вигляді, який зараз виноситься, я вважаю, це абсолютно нормально. Ми даємо можливість спробувати на двох-трьох родовищах. Якщо вони хочуть працювати, то нехай покажуть. Якщо ми будемо бачити, що там є рух по підприємству, однозначно ми будемо далі виділяти ті земельні ділянки, які вони хочуть.
Рішення, яке ми ухвалюємо, пов'язані з тим, що після проведення певних комплексів робіт підприємство повинно так зробити, щоб ці території не постраждали від їхньої роботи. А для цього повинні бути забезпечені коштами. У мене є завжди питання до комерційних суб'єктів, які начебто тільки отримують інвестиції, чи буде достатньо таких грошей на виконання повного обсягу робіт. Тому в першу чергу я поставив би питання, чи це підприємство володіє достатніми фінансовими ресурсами для проведення таких досліджень і саме головне, досліджень, які би дозволили потім, закінчивши ці роботи, залишити за собою природу в такому вигляді, в якому вона була до початку робіт.
Я думаю, що наша фракція не буде підтримувати ці дозволи. Досить конструктивно виступав на минулій сесії, коли виносилося це питання, Олександр Свирида, який заявив, що не, нема потреби виділяти зразу всі родовища, а тільки деякі. Підійшовши до того питання, я почав вивчати, чим займається сама фірма «Зелена енергія». У них вони ніколи не займалися дослідженням такого масштабу і ніколи не займалися розробкою торфових родовищ. То я пропоную, що зовсім це питання зняти з розгляду обласної ради і не виносити його, тому що не вивчене питання екології. Якщо піддати розробці і віддати комусь на багато років в оренду ці родовища, значить може нарушитися екологія Волині. Це перше питання. І те, що створиться дуже мала кількість робочих місць, це є питання проблематичне.
Ми підтримуємо колег «Свободи» з «Батьківщини», з інших опозиційних фракцій, які ставлять під сумнів потребу прийняття цього рішення на минулій сесії, на цій. Чому? Перше, я вважаю, що треба всім депутатам розгорнуто дати роз'яснення стану ситуації з цими родовищами, скільки, що, як, розумієте, ото так з голосу, так би мовити, з якогось папірця даємо тридцять, сорок там і так далі. Друге питання дійсно по цій фірмі. Тобто, чи має вона досвід, чи має вона інвестиційні якісь там позиції, так би мовити, чи соціально вона буде забезпечувати населення тих територій, де там якби буде відбуватися ця робота. Тому не на часі питання.
Сесійні проекти рішень волинські обранці почали обговорювати на засіданнях постійних профільних комісій обласної ради. Які ще актуальні питання розглядали депутати, дивіться у віснику далі.
Постійна комісія з питань соціального захисту населення, трудових ресурсів та з питань, пов'язаних з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС, рекомендувала сесії затвердити територіальну програму зайнятості населення Волині. Позитивну оцінку запропонованому проекту дав голова комісії Іван Вовк. Він вважає, що розробники детально проаналізували ситуацію на ринку праці області. Він також відзначив у якості позитиву й те, що проектом програми враховуються потреби в кадрах в аграрному секторі економіки. У цьому ж аспекті депутат Петро Бущик звернув увагу на проблему зміцнення виробничої бази Колківського вищого професійно-технічного училища, яке готує спеціалістів для сільського господарства. Начальник управління освіти та науки О Д А Олександр Хомич у відповідь зазначив, що для суттєвого поліпшення матеріальної бази потрібні великі кошти, а тому більш раціонально домовлятися з провідними сільгосппідприємствами про забезпечення умов для виробничої практики студентам Колківського В П У. Дітей, хворих на гепатит С, можна лікувати за державні кошти. Про це на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я повідомив депутат обласної ради, головний лікар обласної інфекційної лікарні Петро Гайдучик. Він також зазначив, що наразі в районах не знають про можливості державного фінансування на лікування дітей від гепатиту С та попросив профільне управління О Д А поширити таку інформацію.
Щоб місцеві педіатри, місцеві е, інфекціоністи цих дітей всіх направили до нас в інфекційну лікарню для того, щоб діти могли пройти курс лікування від хронічного гепатиту С.
Раніше в державі таких видатків не виділялося. Між тим, лікування гепатиту С є дорогим. Один курс, зі слів Петра Гайдучика, становить десять тисяч гривень. Крім того, депутати Михайло Корінчук та Яків Смокович наполягали, що за їхніми даними сума є значно вищою і може сягати від ста до ста двадцяти тисяч гривень у рік. На це відреагував начальник управління охорони здоров'я О Д А Ігор Ващенюк. Він зауважив, що вартість залежить від призначень лікарів та процесів лікування. Загалом, зі слів Петра Гайдучика, в області хворіє на гепатит С понад тисячу триста людей, з них п'ятдесят шість дітей. Депутати рекомендували головним лікарям центральних районних лікарень звертати увагу населення на необхідність здійснення самообстеження та профілактичного медогляду. Очільнику представницької влади на Волині рекомендовано вивчити можливості запатентувати облраді символіку області з тим, щоб у майбутньому мати ексклюзивне право надавати дозволи на її використання. Таке рішення прийняла постійна комісія з питань депутатської діяльності. Комісія не підтримала проекту рішення, яким передбачено встановити строки звітів депутатів та інформувати обласну раду про результати обговорення звітів. Депутати обрали секретарем комісії Надію Григолу. До цього цю посаду обіймала Надія Поліщук, яка, нагадаємо, нині працює в комісії з питань сім'ї, молодіжної політики та спорту.
Майнова комісія рекомендувала повернутися до розгляду питання про надання дозволу фірмі «Волиньфарм» права на реконструкцію частини приміщення Волинського онкодиспансеру з добудовою аптеки. Нагадаємо, питання неодноразово дискутувалося та обговорювалося під час одного із днів депутата. Присутній на засіданні комісії депутат Сергій Слабенко заявив, що він отримав відповідь Волинської прокуратури про невідповідність проекту рішення законодавству України у сфері використання землі, будівництва та архітектури.
Обласна рада звертатиметься до Конституційного суду України з конституційним поданням у зв'язку з прийняттям закону України про засади державної мовної політики. Нагадаємо, відповідне рішення депутати прийняли у грудні минулого року. Вже відбулося два засідання робочої групи, якій було доручено працювати над текстом документу. На першому засіданні ініціатор звернення Сергій Слабенко повідомив, що подібні подання вже поступали до Конституційного суду від Львівської обласної та міської рад, а також від групи народних депутатів України. Усі ці документи були відхилені, тобто визнані такими, які не потребують конституційного провадження. Сергій Слабенко вважає, що таке подання потрібно готувати у жорсткій відповідності до рекомендаційних положень Конституційного суду і чітко вказати на суперечності окремих норм мовного закону, які потребують тлумачення щодо відповідності Конституції. Перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач висловив свої зауваження до львівських документів. На його думку, вони містять оціночні судження та образливі висловлювання стосовно діючої влади. На другому засіданні члени групи розглянули проект подання, розроблений паном Слабенком. З текстом документу погодилися всі присутні. Після внесення стилістичних правок його подадуть на підпис голові обласної ради. Робоча група також вирішила, що Волиньраду в Конституційному суді України будуть представляти депутати Сергій Слабенко, Олег Батюк та заступник начальника відділу юридичного забезпечення діяльності ради Сергій Хитрик. Сьогодні у нашій традиційній депутатській рубриці розмова із регіоналом Іваном Вовком. Свої голоси йому довірили земляки камінь-каширці. Депутатство він поєднує із роботою у виконавчій владі.
Сьогодні Іван Вовк очолює Камінь-Каширську райдержадміністрацію. Двічі обирався до тамтешньої районної ради, вдруге його обрано і до Волинського парламенту. Каже, у своєму нинішньому статусі відчуває подвійну відповідальність перед громадою.
Але, з другої сторони, знову простіше вирішити ті проблемні питання, з якими звертаються до мене мої жителі, мої виборці. Тобто є більша можливість допомогти вирішити, враховуючи і положення, враховуючи і те, що я знаю керівників області, які можуть посприяти вирішенню невирішеного питання, яке є в районі.
Маючи досвід роботи у четвертому скликанні, Іван Іванович переконаний, що конструктивній роботі депутатського корпусу шостого скликання часто заважає політика.
У нас, на жаль, ми більше часу тратимо, щоб ідеологічно змінити думку кожного депутата. Це практично неможливо. І це нереально, і я думаю, що ми всі все розуміємо. Затягуємо час, витрачаємо другий час і неефективно. Які б, мені кажеться, ці зусилля треба було сприймати на прийняття важливих програм, важливих рішень для життя нашої області.
Обранець жартує, люди не звертаються до нього із політичними питаннями. Найчастіше краяни потребують матеріальної допомоги на дороговартісне лікування, просять сприяння й у вирішенні господарських питань. Іван Вовк очолює постійну комісію обласної ради, що опікується питаннями соціального захисту населення. Її депутат обрав не випадково.
Ми не приймаємо програми під кошти, а кошти виділяємо потім під програми. Наше, наше завдання і ціль прийняти якомога, ну, не сказав більше, але більш ефективних програм, під які можна було б залучати кошти із державного, з обласного бюджету, щоб надавати підтримку нашим громадянам. Це, це, це основне завдання, мені здається, кожного депутата і кожної профільної комісії.
За фахом Іван Іванович – лісівник. Більше десяти років очолював Камінь-Каширське лісогосподарське підприємство. Саме ліс, каже депутат, надихає його до життя.
Для мене відпочинок – це поїхати в ліс, на природу, походити, подумати, полежати на травичці і приїхати до хати. А так, звичайно, якщо у вихідний день є час на полювання поїхати з колегами, з друзями, але не заради полювати дичину, заради того, щоб напалити костричок, жарити шкварочку.
Обранець має звання майстра з гирьового спорту. Це його захоплення ще зі студентських років.
Я щодня ну, годину, годину десять, годину двадцять хвилин я мушу приділити спорту. Це вже все, це мене в крові. З вісімдесят шостого року я займаюся цим. І слава Богу, знаєте, мені спорт допомагає, напевно, в житті. Даже на, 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 на любих посадах, як кажуть, долати ті труднощі, бо ті навіть моральні, моральні, де інколи морально так загрузять. Прийдеш, піднімеш тридцять двойку разів сто, і тоді, <laughs> слава Богу, розгружається.
Ще одне покликання Івана Івановича – спів та гра на баяні.
До речі, зараз не було баяна, то два, два тижні назад купив баяна, знову, чесно вам скажу, купив баяна. То ввечері, якщо прийду раніше, трошки сідаю, починаю, починаю згадувати свої пісні, які я грав, і знову починаю для себе так, для душі.
Удома на чоловіка завжди чекає любляча дружина Алла. Син Іван – студент-третьокурсник. Він, за прикладом батька та мами, яка, до слова, теж має фах лісівника, обрав і собі цю спеціальність. Донька Анастасія – семикласниця. Вона також має схильності тата, адже гарно співає та грає на фортепіано. І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!